Розпад Росії можливий в найближчі 5 років. І ось чому. Кожного разу, коли Росія захоплювала Крим, вона стикалася з війною у Європі та Турції. Її ресурси виснажувались, і це призводило до руйнування її імперії. Друга причина — це такі регіони, як Чечня і Далекий Схід. Вони відчувають слабкість центральної влади, натомість зосереджують владу більше у своїх руках. І третя причина — це внутрішня нестабільність, погана економіка, а також, якщо закінчиться війна в Україні, відсутність інших війн. А без захоплення нових територій імперії не можуть існувати, зберігатись на місці або розширюватись. Вони можуть лише деградувати і розпадатися. Чи станеться це найближчими роками?